Of things we know.
О, котяра. Пішла на цю, на працю. Пішла на працю, сином. Запустив тільки. Блять, воно пише російською якусь хуя. М, Вроді працює хиза. О, навіть вже змінилося то, що працює, до речі, ця. До речі, працює навіть зручно. Фонова музяка. А що ми маємо з фонової музяки? Давайте змінимо, може. А, диви, точно. А, м, в принципі, друже, я... <clears throat> до мене підключився мій товариш, з яким ми працювали в вісімнадцятому році, коли я тільки в сімна... кінець сімнадцятого, коли я тільки починав займатися стрімами. Він каже: брат, блядь, ти забув, як ми то все налаштовували, щоб був звук нормальний, щоб то все було. Блядь, кажу, я все позабував. Він каже: відкрий доступ, бро, я все зроблю. Тепер дивись фокус. Я руки мої ось, і все працює автоматично, я ніхуя не роблю. Я починаю розмовляти, воно зменшує, блядь, всі рівні абсолютно всього, і мені не треба в усьому щось там додавати, зменшувати, збільшувати, поняв? Ну, дуже зручна хуйня, насправді. Кумедно, да? І це не важливо, чи то буде Discord, чи то буде, блядь, гра якась, чи то буде ще якась хуйня. Ну, якось так. Я кави собі не зробив, блядь. Я собі не зробив кави, брате. А, і що я ще не зробив? Що я ще не зробив? Мов покурить піти. А стосовно хуй... А, в принципі... Блядь, а що там не зрозуміло? Ну, Twitch, в принципі, він простий, він охуєнний, він... Ну, я не бачу в нім щось таке... Е, ну, для мене найважливіше, щоб е, ті людиськи, які там є присутніми, м- мабуть, щоб вони не займалися хуйньою. Ну, насправді. А, дещо я хотів, друже, зробити, і я то зараз зроблю, і мені ніхто, о, втім, не буде заважати. Це треба було зробити, до речі, давно. Я зараз то зроблю. Маю на то повне право, і я думаю, що Uh, fuck off. Фал. Uh, fuck off. Fuck off. Нахуй. Все, сібався, блядь. Я не люблю, коли якийсь довбойоб, блядь, приходить нахуй з йобаного кіка і починає мені, блядь, пиздіти. Ви довбойоби, блядь, не українсько нахуй мовні, блядь. Ви неосвічені, блядь, тупорилі нахуй створіння, нахуй. Тому що, блядь, на вашій їбучій в рот, сука, платформі, нахуй, написано, блядь, українською, ви довбні, блядь. Написано, блядь, українською. Українськомовний контент, українськомовний стрім. Якого ви, блядь, хуя мені пишете, сука, англійською? Там нахуй написано українською. Чітко, блядь. Чітко все, блядь, по поличкам. Ні нахуй, вони, блядь, довбойоби, блядь, приходять і спамлять мені різну хуйню. Ну, ви наскільки тупі, блядь, це моя суб'єктивна думка. Чи ви наскільки неосвічені, чи, блядь, в той час, коли ви хотіли піти постять за сарай, гриміла блискавка і вас трохи громом в'їбало? Ну, я це так розумію, блядь. Як можна? Там, сука, здоровецькими літерами написано саме українськомовний контент. Саме нахуй українськомовний стрімер. Хіба ви, блядь, не можете то прочитати? Для цього є Translate. Google Translate, блядь. Все, що я можу вам сказати, якщо ви не хочете того читати. Fuck off. Я думаю, це вам, блядям, зрозуміло буде. І, бляді, це моя суб'єктивна думка, це не є образа. Ну, якось так. Е, перепрошую, шановне панство, бо деякі не дуже, блядь, це... Дякую, Сереж, за ту хуйню. Е, не дуже адекватні, ну, з мого погляду, блядь, людиська займаються хуйньою. Е, що я хотів щойно зробити? Алла, привіт, Сережа, привіт, всім привіт. А я продовжую займатися чимось корисним, хуй його зна, можливо, не корисним. Давайте тако, почнемо. О, мої руки видно, ніхуя. Ці руки ніхуя не крали, до речі. Ну, хіба що дрочать інколи, але то, але то вже буває рідко. Уже ж не одинадцять років, їбать. А, мозоля нахуярив. Ось свіженький. А, є ще одна платформа, яка не має цензора. А, мене на неї затягнули хлопці того, що... Ну, коротше, там свої мутки. Там немає цензора, ти можеш танцювати без трусів з голим, з голим е, цим самим, блядь, хоботом, блядь, і твої фаберже можуть тілімпатися, і при цьому, блядь, ні страйка не буде, ну, тобто ні, ні попередження, ні хуя. Ну, така їбала. А, <clears throat> зараз я хотів дещо зробити.
А, ти ж маєш, да, друже? Ти ж маєш, по-моєму, цю саму. Ну да, ти ж на твічу. Брат, а чому ти не можеш? Ти ж можеш зайти і без питань замовляти музяку. А чи ти не можеш замовляти? Чекай, ну, блядь. Йобаний насос, друже, я забув. А, дивіться, для своїх, хто є у мене на твічу постійно, зараз я дещо зроблю. Я просто прийшов сьогодні до такого висновку, я, блядь, сука, з товаришем говорив своїм. А він мені сказав, що я мушу передивитися своїх людисок, які, які в мене є саме на твічу, а так як для мене твіч важливіше, ніж TikTok, ну, в будь-якому випадку. Тому що давайте будемо відвертими, TikTok сьогодні є, завтра його не буде. Ну, серйозно. І правила користування платформою з кожним днем вони стають, ну, таке, знаєте, блядь, не риба, ні м'ясо. Їх роблять ще більш жорсткішими, блядь, ставлення до ведучих, ставлення навіть ти не все пропускає то, що ти пишеш, хоча ти пишеш, блядь, адекватні, нормальні слова, а він просто того не читає. Да? Е, інший варіант, коли ти пишеш з твіча. Твіч блокує конкретно, коли там написано якесь повідомлення, яке містить як а, особисту образу, расову дискримінацію, або ж а, ну, щось дуже пов'язане вже, блядь, з цензором, скажімо так. І то це все можна анулювати, там, я не знаю, блядь, скаргу написати і ще якусь. А, на тій же платформі, про яку я сказав раніше, да, е, саме TikTok, кому ти, блядь, будеш писати? Ну, от реально, кому? Їм всім просто похуй. Ну, від слова взагалі похуй. Та я ж не пизжу, я констатую факт. Причому? Я не пизжу, я констатую факт, друже. А подобається, то комусь не подобається, ну, блядь. А, стосовно Тіктока. Я просто знаю. А знаю чому? Дивись, я дещо тобі поясню зараз. А, я в Тіктоці, я в Тіктоці мав аккаунти, які мали, блядь, по п'ятдесят, по сімдесят тисяч підписників. Да? Ну, хто давно за мною слідкує, той знає. І як працює платформа, я прекрасно розумію. І що для того робити, щоб вона охуєнно працювала, я також знаю. Так що тут е- хочеш ти того, хочеш ти того чи не хочеш, але Зараз я дещо хочу подивитися просто. Е, не впевнений, що то все вийде. Вітаю, друзі, хто є на твічу. Вітаю, вітаю. А, значить, що я хотів зробити? Я хотів, блядь, я щось хотів зробити, не пам'ятаю що. Якусь хуйню, мабуть, негарну. Але то таке. Та, я не можу, до речі, зараз деякі налаштунки змінити. А чому, не знаю. Зараз побачу, чим прикол. Ну, да, друже, да. Да, да, да. Через то. А я... Через то моя особиста думка стосовно цієї платформи залишається незміненою. Розумієш? Так.
I can't believe
Так що, отак от.
the night lay waste to all.
Так, я просто не бачу те, що мені треба, бляха. А реально, в мене немає можливості дещо змінити. Хоча дуже б хотілося.
You've gotta know that this ain't living.
Хоча реально дуже б хотілося. Бачиш, падла не дає. Чому? Чому не дає, я навіть не знаю.
Crumbling
Я хотів дещо змінити, блядь.
and let it burn, let it burn.
Чомусь не хоче працювати так, як мені треба, але то таке. Я думаю, розберемося. Так, як же ж називалася та, блядь, штуковина? Зараз я, блядь, згадаю, як вона називалася. Блядь. А, все, знайшов. Знайшов, я навіть тут активований, до речі. Керування. Угу. Панель керування. Так.
Ну, мені просто цікаво, чи спрацює зараз посилання. Якщо спрацює, то буде заєбісь.
I can't believe
Да, посилання працює, до речі.
I never thought that this would be.
Посилання працює, і я, мабуть, все-таки зараз що зроблю. Що я, блядь, можу зробити? А, ні, х. Це жарт взагалі був.
Push it back down if I have to.
Це взагалі був жарт.
If you want me to. 'Cause we can.
Я закріплю зараз, блядь, посилання в цьому.
'Cause stars they fall.
Так, посилання є закріпленим.
So tell me now,
Так, посилання є закріпленим в цьому.
left to lose it.
В шапці чату на Твічі. І той, хто має, той, хто має бажання, зможе робити всякі прикольні штуки там. Так, влаштований плеєр. Влаштований плеєр. Зараз спробуємо додати, блядь. Е, Так. Додаємо. Не знаю, чи воно спрацює, але ми зараз його додамо. Е, Так, плеєр, да? Вау. Вау, блядь. Браузер. Взаємодія, блядь. Так, властивості. Так. Тут я вимикаю. А, і додаємо сюди готову сцену, да? Бомсь. Але звуку вона не має, хоча грає вроді би.
Питання чому? Хуй його знає, не знаю. Але б мусило б. Але б мусило. Привіт, друже, привіт. Привіт. Як ти? А, у вас грає музика зараз? Ну, класно, якщо у вас грає музика. У мене вона ніхера не грає. Я зараз його... О, я його приховаю. В принципі. Ага, треба скопіювати, до речі, туди три. Угу. Зараз я скопіюю фільтри туди покладу, щоб вона не цей ставити фільтр. І коли я починаю говорити, вона мусить завалювати свій пиздак, правильно? Ну, теоретично. А, да. Да, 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 да. Блядь, і там в налаштунках, по-моєму, ще треба дещо змінити, блядь. Чесне слово, я просто не пам'ятаю. А, я так, і так, так, так. Зараз. Знайшов. А, зробимо так, щоб воно в записі його не було, тому що буде кидати, блядь, на нього цю. А, так. А, тепер воно працює, до речі. Дивіться, яка штука. Ви можете заходити по посиланню. А, хто на Твічі, до речі, дивіться, у вас закріплено там повідомлення наверху, і ви можете кидати свою музяку. А, і ця музяка а, буде грати на цім. Буде, гра, буде грати на стрімі. Ну, це якщо ви того хочете, до речі.
Я зараз спробую додати дещо. Якщо вийде, понятно. Ну, теоретично воно мусило б додатися, але... Чи можу я піти на панель керування? Так, можу піти в панель керування. Ух ти! Тут навіть є... А! Ви поняли, блядь, яка тут є ціда... цікава хуйня? А що це таке? М-м-м, каталог на цій сторінці. Ух ти, тут музяки, їбіть твою мать, щоб ви розуміли. Ну, тут дійсно музики до, до холери, насправді. Да, тут насправді музяки дуже багато. Прикольно. Ну, тепер виходить, що я можу додати окремий віджит. А, давайте спробуємо. А ну-ка. Ха. Да, дійсно. Але херово то, що я не можу ним керувати, блядь. Тобто я його бачить бачу. Але керувати я їм ним не можу. Це вже трохи не то. Трохи не то, що мені треба було б. Угу, сумненько трохи. Ладно. Пробуємо переробити по-інакшому.
День добрий.
Привіт, привіт, друже мій, привіт. Я не це, я робив це так, як ти казав, а да, вроді все норм, але я виробив того, що, ну, у мене ж, блядь, не десять вісімдесят. десять вісімдесят в мене воно лежить, блядь. У мене лежить е, T I дві штуки десять вісімдесят, можу показати. Вон, дві штуки лежать у мене. У мене там мамки піздець. Е, у мене чотири гіга відяха R T X. Я єдине, що ввімкнув там фільтр е, по R T X, і бать, воно таке все стало там їбанутись просто. Я, ну, я ніколи цим не користувався, я інколи решейдери ставив тільки, ну і все. А, а ці фільтра не накладав. І воно в мене хаває страшно F P S. Ну, споживання F P S просто для їбейше. Через то я. Ну, фільтр я зберіг, все добре. А, і в розширених я не знайшов чогось, не знаю, може, я тупорилий довбень, блядь. А, я спробую. Зараз я хочу додати. Хочу дещо додати, того що в мене не вмикається чомусь е, керування музякою.
Поняв.
Поняв? Да. У мене замовлення музики працює, блядь, з двох е- версій. І я не можу зрозуміти. Е, я забув, уявляєш, блядь, як ми то, сука, робили раніше. О! Військові, військові літаки їбашать у мене. Угу. А, і стосовно того, що ти говорив, не працює, дивися, я. О, стосовно, що ти казав, а, у мене та штука працює. Блядь, він опять. Ви що, сука, тронулися чи що? А він, до речі, не дає мені. Ніхуя собі, блядь. Зараз, хвилиночку. Блядь, про що ми говорили? А, стосовно відслідковування головешки. Як воно працює, друже? Е, працює воно за рахунок. Е, ти в Steam е, купуєш софт е, і все заєбісь. Підв'язується абсолютно е, з будь-якою грою, абсолютно, навіть застосунком, навіть в Windows будь-де, і все охуєнно працює.
Ефір щось висне.
Що, де висне? Чекай. В смислі висне? Нічого не включено, чого висне?
Ну, у мене ніхуя не включено, я не знаю, що там може віснути, блядь. Ну, насправді. Ну, я без поняття. У мене все як було, так і залишилось, друже. Не знаю. І бітрейт, блядь, воно дев'ять тисяч хуярить, блядь. Не знаю. Може глюк якийсь, блядь, тимчасовий, зайоб спіймала система. Таке може бути, блядь. Що я навіть нахуй з того не здивований. <clears throat> Реально. Так що така хуйня. Я вже хотів дещо додати, а воно, блядь, не виходить то, що я хочу. Ну, зараз ще раз спробую. Мені його треба було відкрити окремим вікном, а воно, падло, не дає. Уявляєш?
Living in the same routine, like the seasons, I'm on repeat. It's a long way down. Trying not to follow suit. Don't like the color, I'll change the shade of it. I'm not afraid of.
Панель керування, блядь.
I know I'm, I know I'm holding on to this, holding on. I know I'm, I know I'm holding on to this, holding on. Don't let me repeat it.
А, док панель керування, ось воно, блядь. А я вже... Воно мені не дає то, що мені треба, блядь. Я... Мені до панель керування треба було додавати, а я, блядь, замість цього а, додавав якусь хуйню, блядь, насправді.
I know I'm, I know I'm holding on to this, holding.
О, все, зараз є панель керування, заїбісь.
I know I'm holding on Holding on.
Каже, плеєр не підключено. Чого не підключено? Хз. Ага, зайти за допомогою, блядь, твіча. Да ну йоб же ж твою мать, продовжити.
So can you.
Потребує авторизацію, уявляєте, блядь?
Thought too long about the mistake.
Телефон зразу пише: чувак, блядь, ти ніхуя не авторизувався, поняв? Ти, блядь, ліваковий тут. Ти чого сюди прийшов тут? Нахуй мені, блядь, тікток, блядь, в рот би він їбався, блядь.
Need to focus to prove you're wrong. I'm not wrong.
Каже, нахуя ти тут всрався, блядь, да, він також каже те саме.
I know I'm holding on to this. Holding.
Ой, все вімкнуто, блядь, а він мені каже, пішов в пизду.
I know I'm.
Проблеми з входом.
Oh, I know I'm
Введіть адресу електронної пошти.
holding on. Don't let me repeat it.
Перевірте, каже, свою почту, блядь, хулі її перевірять. Та заткнись ти, блядь, уйобок. Бидло, блядь.